Новації соцзахисту. Кабмін удосконалив порядок надання субсидій населенню. Відповідна постанова набере чинності з першого травня. Згідно з нею, подавати довідки про доходи більше не потрібно. Достатньо заповнити заяву та декларацію, бланки яких доставлятимуть у домівки громадян разом із квитанціями про оплату компослуг. Окрім того, є ще низка інших нововведень.
Якщо раніше субсидія, скажімо, було в сім'ї два автомобіля там певного віку чи два житла, субсидія за загальним правилом не призначалась. Зараз ця норма скасовується. Скасовується також норма, що обов'язково мав працювати, якщо є працездатна особа в сім'ї, вона мала бути або працевлаштована, або здійснювати догляд чи за дитиною, чи перебувати на обліку в центрі зайнятості. Як виняток, в цих випадках могла субсидія призначатися тільки за рішенням комісії, знову ж виходячи з конкретних обставин, які склалися в сім'ї. Зараз ця норма скасовується.
Призначати субсидію будуть на дванадцять місяців. Водночас ті, хто вже мають діючу, не повинні звертатися до органів соцзахисту повторно. Перерахунок проведуть автоматично. Повідомляти необхідно лише про зміни у складі сім'ї та в доходах. Враховуючи зростання тарифів, субсидія і справді може стати рятівною соломинкою, кажуть івано-франківці. Хоча основний рецепт виживання в нинішніх умовах – економити практично на всьому.
На одязі. Ну, тому що все решту економити неможливо, тому що є дитина і дитині потрібно забезпечувати належне харчування. А з одягом можна обійтись тим, який є.
На газі, на світлі. Сидимо вдома, мерзнемо, сидимо на роботі, мерзнемо. От скажіть.
А на воді теж, на воді.
І на воді також, на всьому, на всьому буквально.
Все, все.
Рахуйте, продукти дорогі, все, все, страшне дорогі.
На харчу, на харчуванні також.
Стараюся поменше десь ходити, стараюся економити навіть на тому ж самому проїзді, в пижиках, бо зарплати, як би кажуть, невеликі, а ну, на них багато грошей не вистачить. На все там на їжу, на одяг, тим більше одяг подорожчав до такої степені, що ну, навіть от весняний одяг не купляється, ходиться в старому.
Щодо декларацій про доходи, то їх, наголошують фахівці, обов'язково треба заповнити коректно. Через недостовірні або неповні дані субсидію скасують, а повертати виплачену суму людина змушена буде у подвійному розмірі.